Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні на огляді хочу показати своє невеличке поповнення колекції монет України. Перша монета — це Олешківські піски, 2 гривні 2015 року. На аверсі монети ми бачимо зображення ящерки. Зверху надпись Олешківські піски. На реверсі монети надпис Україна, рік карбування 2015, внизу напис 2 гривні і види Олешківських пісків. Доволі цікава, гарна монета. Наступна монета — це 2 гривні серії Флора і Фауна. Монета називається Совка розкішна, присвячена рідкому виду метелика. Ось ця монета, там подрук. Теж, як по мені, дуже непогана монетка, красива. На реверсі монети рік карбування, номінал 2 гривні, напис Україна. Тираж монети 40 тисяч штук, доволі таки невеликий. Якщо брати в плани перспективи, думаю, ці монети ще, скажімо так, візьмуть своє в ціновому еквіваленті. Особливо монета ще Олешківські піски, вже вона починає дорожчати. Ці монети я виграв на аукціоні. Совка розкішна 420 гривень і 2 гривні Олешківські піски 380. Хочу ще докупити до цієї монети такий от блістер є до цієї монетки. Думаю, з часом придбаю його. Такий, друзі, огляд на невеличке поповнення монет України. Сподобалось, ставте вподобайки. Всім бажаю мира та злагоди.